Привіт! Сьогодні запишемо коротеньке відео і поговоримо про те, як ми потрапляємо в депресію, в апатію, в агресію і будь-що інше по відношенню до нашого життя. Часто, коли люди приходять до психолога, вони хочуть інструменту для того, щоб вийти з того стану, в якому вони зараз знаходяться. І ось тут, як на мене, немає нічого поганого, але це трошечки дорога не туди. Перший момент, на який я хочу звернути вашу увагу, що депресія, апатія, агресія, будь-яке інше ваше відчуття, будь-який інший ваш стан – це природній, здоровий, нормальний. Ну і зрештою, у вас не може бути інших станів, які є реакцією на те, що відбувається. І от коли ми будемо <laughs> лікувати симптом, так, але не дивитися, а що призвело, як я опинилася в депресії, апатії, агресії і всьому іншому, ми насправді допоможемо собі, так? Але ви розумієте, що через якийсь час ми знову потрапимо в ту саму ситуацію. І от в чому тут є така наша пастка? В тому, що це зробити набагато простіше, тобто знайти інструмент виходу з того, в чому ви знаходитеся, ніж роздивитися, а як я сюди потрапила. І коли ми знаходимо цей інструмент, на це теж може піти, ну, не одна консультація, не одна якась, не один вид роботи, семінарів, практик. І в цьому, знову ж таки, немає нічого поганого, але в чому полягає пастка? Вона полягає в тому, що наша психіка добре запам'ятовує, коли нам було погано. І вона може діяти, ви можете діяти несвідомо, надалі уникаючи, наприклад, таких ситуацій, які можуть вас призвести до подібних станів, або закриваючись від них, або ну, якби розпізнаючи їх, але все ж таки ви знаходитеся на полі бою. Тобто ви все одно на гачку, ви все одно будете жити по відношенню до того стану, який був для вас болючим. Тому усвідомимо найважче, що є для нашого розуму.
Наша біль, наш стан, який з нами відбувається, він не проти нас. Цей стан, він є природнім і він уже є зціленням. Тобто, коли, наприклад, ви депресуєте, вам нічого не хочеться, ви не бачите, ви втратили сенс життя, дайте собі спокій. Саме цей стан буде найбільш цілющим для вас в даний момент. Не потрібно бігти до психотерапевтів, ну, маю на увазі, брати таблетки. Але тут я теж хочу зауважити, так, що депресивний стан може бути різної глибини. Так? І для того, коли ви вже відчуваєте суїцидальні настрої, коли ви відчуваєте, що ви не можете справитися самотужки, то, звичайно, що варто попросити про допомогу для того, щоб підкріпитися чимось, щоб далі вже могти приймати оцю депресію і могти бути в стані «я ніхто і звуть мене ніяк». Тому тут я дуже хочу, щоб ви почули мене, що я не закликаю вас ставитися до певних уже симптомів просто так зневажливо, так? І не завжди воно само пройде. Певний рівень усвідомлення – це, звичайно, дуже важливо. Не в кожного він є достатньо глибоким, щоб могти собі допомогти. Так? Але навіть якщо ви вживаєте ті чи інші пігулки, чи ви відвідуєте психотерапевта, в цьому немає жодного конфлікту. Єдине, що я хочу, щоб ви почули, що і в самій депресії немає конфлікту до вашого життя. Вона є елементом вашого зцілення, бо наша психіка завжди налаштована на те, щоб ми з вами вижили. Другий момент, той, про який я на початку говорила, що треба подивитися, а з чого це все починається, а як я потрапила в цей стан, в якому я знаходжуся. Тобто ми якби з цього моменту дивимося назад, а як я тут опинилась? І часто ми не знаємо, як ми тут опинились, або ми починаємо говорити, що в цьому винна якась ситуація чи якась людина. І якщо б не було цієї ситуації чи людини, і не було певних обставин, то я б тут не була. Ну, це Точно не туди. І, звичайно, що тут варто усвідомити, зрозуміти, що саме ви інтерпретуєте цю ситуацію саме так, саме ви її так сприймаєте, і глянути, що в вашому сприйнятті було ключовим. Як правило, там буде якась установка чи якесь вірування, що ви саме так маєте зробити, або що саме ось так відносяться до вас люди. І ніби от в той момент обставина чи якась подія, вона стає сильнішою за вас. Вона ніби робить вас безпомічною. Поверніться назад, і уже з того, де ви знаходитеся, ви побачите, що є інші варіанти, що можна було так не робити, так як ви зробили. Часто, коли ми знаходимося в стані, коли нам зле, ми не можемо знайти відповіді, а як можна було інакше. Перше, що і основне, це те, що можна було інакше. І можна зараз інакше. І тут, знову ж таки, не заграватися в минуле, що от якби я тоді поступила по-іншому, якби я тоді це побачила, не було б цього. Це теж вам нічого не дасть. Це такий саботаж для того, щоб нічого не робити. Забудьте про будь-яке якби. Немає у нас лінійного виміру часу. Все відбувається в комплексі, і у вас на все є свій час. І ви, побачивши щось, усвідомивши, та, не заставляючи це надалі робити, нічого не треба себе заставляти. Просто побачивши, можна було поступити інакше. І навіть якщо я не знаю зараз як, то точно є інший варіант. Але побачити, як ви опиняєтесь, через що ви опиняєтеся там, де ви опиняєтесь. Бо, як правило, у вас уже це не вперше. Ось так. Я запрошую вас на онлайн-курс «Діти Бога», який буде відбуватися, починатися з 24 січня. І про ось такі моменти, от такі, знаєте, початкові, ключові, які мають основу, які для мене про основу нашого життя-буття, якраз саме цей проект. Запрошую.